І цигани теж. До Києва перебрався табір циган-біженців зі Сходу. Півсотні ромів оселилися у парку Перемоги. Приїхали вони із Слов'янська і Краматорська, бо їхні будинки там зруйнувала війна. Принаймні, так вони розповідали нашій Тетяні Лазарчук до того моменту, коли почали ганятися за нею з ножем.
Табір пішов у Київ. У парку Перемоги тепер з десяток наметів, багаття і мотузки по деревах. Цигани потроху обживаються.
Когда уже стали стрелять вот этими автоматами, пулеметами, я говорю: моя семья, собирайтесь.
Із Краматорська і Слов'янська усі разом поїхали сюди. Їх з півсотні.
Вот прописка, дочка, посмотри. Вот
Циганка Лейла показує паспорт з пропискою у Краматорську. Каже, усі вони жили в будинках, а втекли під час обстрілу. Повертатися нікуди. Домівки, мовляв, розбиті вщент.
Там не осталось ничего. Там вот так точно одно поле.
Кажуть, до них навідувалися з міліції і з департаменту соціальної політики. Видали довідки. Жити у парку поки що дозволили, але біженці хочуть, щоб їм виділили будинки. І йти нікуди не планують.
Нам обещали, что дадут дома. А домов еще уже пятый день не видим.
Біля вогнища макарони, картопля, масло, олія, цукор. Щось приносять люди, щось випросять на базарі.
Все, что дали нам, видишь? Одеваться, хоть что-нибудь оденем, не замерзнем тут на сырую землю.
Табір розділений на дві частини. Гостинними виявилися ті, що з Краматорська. Цигани зі Слов'янська впускати на свою територію не захотіли. Тим часом у сусідньому супермаркеті вже, здається, на один візочок менше. Тепер на ньому бавляться циганські діти. Гостинність ромів зі Сходу була недовгою і мінливою. За 15 хвилин вони вже погрожували побити нас палицями і насамкінець прогнали з ножем.
Быстро идите, давайте, заховайте свои камеры.
Тетяна Лазарчук, Роман Сукач, ТСН 1+1.